Голівудська акторка Angelina Jolie стала однією з головних зірок 78-го Каннського кінофестивалю, ставши почесною гостею на престижній події. Вперше за 14 років Джолі з'явилася на червоній доріжці в Каннах, і її образ не залишив байдужими жодного шанувальника кіномистецтва та моди. Цього року акторка приїхала на прем'єру фільму «Едінгтон» в неймовірно елегантній бальній сукні, яка стала справжнім втіленням естетики старого Голлівуду. Її вибір припав на вбрання кремового кольору з колекції Брунелло Кучинелі. Плаття, виконане з фактурної тканини з плетеним візерунком, привертало увагу завдяки мерехтливим паєткам, що додавали йому сяйва під освітленням червоної доріжки. Аксесуари Джолі завершували її розкішний вигляд. Прикраси від Шопард з білими та жовтими діамантами підкреслювали її витонченість і були гармонійно підібрані до сукні. Акторка доповнила свій образ вільними хвилями волосся, розділеними на проділ, що додавало вигляду легкості та природної краси. Стриманий стиль Джолі ідеально відповідав дрес-коду кінофестивалю, який завжди славиться елегантністю та вишуканістю. Її поява на червоній доріжці стала важливою подією не лише для кінематографічної спільноти, а й для світу моди, адже акторка продовжує демонструвати бездоганний смак та вміння бути в центрі уваги, не перевантажуючи образ.